Всім привіт! Друзі, сьогодні у нас дуже крутезна серія. На розпаковці та обзорі у нас два чорних, як я кажу, бандитських тазіка. Е, значить, нещодавно була спецсерія про автомобілі з фільму «Форсаж». І е, це у нас чорна Супра, п'ята з десяти автомобілів, які були у цій спецсерії. Мені е, пощастило вирвати цю Супру. Ну і е, Мерседес з нещодавнього нашумівшого кейсу, який нашумів в Ютубі, що це дуже рідкісний автомобіль, що всі його хочуть. Ну, мені пощастило е, свій перший цей Мерседес вирвати у е, Рівному. Е, я залишу вам ссылку на цей випуск, на це полювання в кінці цієї серії. Після того у своєму рідному Луцьку мені в новій лінії пощастило забрати їх всіх зі стойки. Їх було три штуки. Тому в загальному ось таких Мерседеса у мене чотири. Один ми розпаковуємо, додаємо у колекцію. Другий ми ставимо на резинові колеса. Так само силочку скину е, про те, як я е, перший раз ставив Audi на резинові колеса. Теж цікава спецсерія, подивитись. Далі, третій автомобіль я планую розіграти в якомусь конкурсі. Я вже у підписників е, питав, яким чином е, це краще зробити, тому пишіть коментарі, можливо, я до когось прислухаюсь і ми скоро е, розіграємо ось такий Мерседес. Е, хто його ще не знайшов, можливо, він виграє у якомусь конкурсі. І четвертого Мерседеса я добавлю просто до міні-колекції е, за сто доларів. Е, на даний момент є вже одна міні-колекція, її треба мені продати. Це сорок автомобілів за сто доларів. Чисто символічно, рахуйте автомобіль по собівартості по сто гривень. Залишу вам ссылку ось тут. Ну і що, давайте перейдемо до розпаковки.